Художній світ цього майстра пензля багатий та складний. Сучасники, які не змогли проникнути в нього, називали картини Поля Сезанна неповноцінними, а самого художника натхненним невігласом або талантом, що не відбувся. Прагнучи до слави, Сезанн конфліктував, здавалося, із всім світом, з дружиною, яка не поділяла його інтересів, з батьком-банкіром, який вважав сина невдахою, з кращим другом, який із роками перестав його розуміти. Вічний конфлікт став суттю життя французького художника Поля Сезанна, одного із найзагадковіших його полотен «П'єро та Арлекін». Сюжет картини присвячений святу Марді Гра, останньому дню масляного карнавалу перед постом. Тому полотно так і називають Марді Гра. Рідше згадується назва Масляна. У багатьох європейських народів існує давня традиція на Масляну влаштовувати веселі гуляння, ярмарки та карнавали. Нерідко у святкуванні Масляни беруть участь актори народного театру, які вдягнені у традиційні костюми. На картині Сезанна П'єро та Арлекін виходять за куліс, щоби взяти участь у театралізованій виставі. Поки вони ще не увійшли в свої ролі та залишаються самі собою. Як відомо, народна традиція наділила П'єро та Арлекіна певними рисами характеру. Нещасний та невдаха П'єро сором'язливий та мрійливий, Арлекін – переможець у жартівливих витівках, хитрий та веселий. Сезанн додає традиційним персонажам нові фарби. Його Арлекін виглядає зверхнім та цинічним, а П'єро – нещирим та таємничим. Обличчя Арлекіна не можна назвати красивим або хоча би привабливим. Великі очі дивляться на нас зневажливо зверху вниз, губи викривляються в посмішці, вухо за формою нагадує вовче, важке підборіддя несиметричне. Це сильна, підтянута, впевнена у собі людина. Він рухається стрімко та навіть велично. Його настирливість підкреслює занавіс, що піднімається за ним.
П'єро повна протилежність стрункому та сильному Арлекіну. Він слабкий, невпевнений, розхлябаний. Ліва рука його важко спирається на напівзігнуту ногу. Погляд великих та сумних очей заглиблений у себе. Нібито П'єро повністю занурений у свої переживання. Але чому він знижка намагається штовхнути Арлекіна кулаком? Чи цей жест означає зовсім протилежне? П'єро намагається стримати Арлекіна, який уходить. Дослідники творчості Сезанна так і не знайшли відповіді на це запитання. З характерами персонажів пов'язані і костюми. Тріко Арлекіна підкреслює силу та рухливість, а балахон П'єро приховує худе тіло та незграбність жестів. На голові Арлекіна військова трикутна шляпа, ціпок нагадує шпагу. Малюнок на його тріко блискучий та контрастний. Він дуже нагадує кам'яну решітку, крізь яку просвічуються язики полум'я. Не викликає сумнівів те, що ця людина здатна на особливий вчинок. І поряд з ним безжиттєвий апатичний П'єро. Складки на матовому балахоні описані відтінками сірого та зеленого. Простий, мертвено-білий одяг П'єро здається гіпсовим, і навіть листя, намальоване на кулісі, застигло у своїй нерухомості. Герої Сезанна не схожі на акторів. П'єро та Арлекін швидше нагадують маріонеток. Вони рухаються напружено, незграбно, ніби ними керує рука невидимого лялькаря. Наприкінці 80-х років 19 століття Сезанн створив декілька так званих театральних картин. Це було пов'язане із тим, що в той час син художника 16-річний Поль захоплювався аматорським театром. Він і став моделлю для створення образа Арлекіна. А для П'єро позував приятель сина Луї Гійом. Деякі дослідники ототожнювали зверхнього Арлекіна з Емілем Золя, а таємничого П'єро з самим Сезанном. Річ у тім, що Сезанн та Золя, які довгі роки були друзями, після виходу роману Золя «Творчість» посварилися. В головному герої художнику Невдасі Сезанн впізнав себе. І Сезанна звинуватили у тому, що він помстився колишньому другові, зобразивши Золя в образі цинічного Арлекіна. За іншою версією, роль Арлекіна приписували самому художнику, а в П'єро бачили натяк на родичів Сезанна. Хтось навіть гадав, що П'єро та Арлекін – це символи боротьби двох напрямків живопису. В картині «П'єро та Арлекін» або «Марді Гра» немає єдиної дії, герої існують нібито незалежно один від одного, і у той же час їх пов'язує якийсь внутрішній конфлікт, вони разом і у той же час ні.
Поля Сезанна вважають найпрогресивнішим художником 19 століття, родоначальником багатьох напрямків мистецтва – символізму, кубізму, абстракціонізму. Я малюю, як бачу, як відчуваю. Інші також відчувають та бачать, але не наважуються це передати. Я ж наважуюсь, мені вистачає сміливості демонструвати свої погляди.